І ми продовжуємо нашу серію відео по Assassin's Creed, і сьогодні в нас Assassin's Creed 2 Братерство. Я знаю, ти грав, це продовження, це окрема частина, що це взагалі таке, розповідай.
Якщо я правильно розумію, то технічно Brotherhood – це просто шматок від Assassin's Creed 2. Вийшов він на наступний рік після Assassin's Creed 2, переносить нас в Рим з Венеції, дає можливість побігати по Колізею, дає кілька нових механік і можливість скупити весь Рим, по суті. Насправді, як на мене, Assassin's Creed 2 Brotherhood непогана частина. Там є прикольні механіки, там може бути навіть цікаво, і я отримував задоволення в свій час. Але коли я пройшов гру, ну, у мене було чітке відчуття, що це що-то шматочок. Тобто, при тому, що я наче дивився технічну інформацію, що Assassin's Creed Brotherhood довше, ніж друга частина. Але от я ділюсь своїми суб'єктивними враженнями як гравця, виключно от як я це відчував. І для мене гра закінчилась дуже швидко. Вона закінчилась настільки швидко, що я даже, типу, забув, точніше, не встиг забрати костюм Вовка, Ауф, вот это вот все, вот это вот все, бо там також є свій легендарний костюм, але я його не побачив, тому що я такий, окей, пройду, я дуже добре пам'ятаю цей момент, я такий, окей, пройду зараз оцю місію, і потім завершу гілку, ну, яка приведе мене до костюму. І я йду на місію, і це кінець гри. Ну, типу, це фінальна місія, виявляється. І я такий, ой-ой, що-то, ну, типу, не по плану пішло. В цілому, основний сюжет будується навколо яблука, зав'язка там непогана, ефектна, там свої приколи є, типу, цей бій великий. Але глобально, ну, типу, як на мене, от з цього моменту ми почали відчувати, що вони не вигадують еволюцію, тобто вони не створюють еволюційний продукт, вони не розвивають його, вони просто шукають ідеї в рамках концепції. Ну, типу, вони такі, яке нове місто? Була Венеція? Тепер Рим. Що ми б додамо? Щось значиме. Ну, типу, в Венеції ці гандоли, гандальєри, всілякі там храми в Флоренції, а тут, ну, Колізей, очевидно, ми повинні дати сцену з Колізеєм. Далі вони такі, що у нас там? Головний герой, у нього повинен бути легендарний костюм. Добавляємо легендарний костюм. Якісь вороги, якісь храми, якісь підсюжети. Є? Є. Далі у нас є яблуко Едема як основний центральний об'єкт, що ми шукаємо. Є, є. Фінальна місія є, є. Покупка, типу розвиток персонажа мається також присутній, і воно додали можливість моніторити, коротше, будувати прям мережу асасинів, як міні-гру. Додали це, і плюс можливість викликати асасинів на допомогу. Це нова механіка, вона трошки урізноманітнює досвід, але вона прям відчутно незначуща. Ну, тобто просто в якийсь момент ти натискаєш F, і твої маленькі кінти асасинів вбивають ворогів незаметно. Це все.
Тобто, гралось воно непогано. Але порівняно, ну, типу, воно виглядало як аддон, будемо чесні. Як на мене, воно от відчувалося, технічно воно, напевно, і було як аддоном до другої частини. Сюжет крутився навколо того, що ми відновлюємо братство асасинів, і, ну, точніше, от будуємо от це саме братерство, це ми заключаємо договори, знаходимо людей, і от воно непогано звучить, але як ігроладний елемент, воно дуже скромно. І незважаючи на те, що на папері гра відносно велика, гралась вона досить скромно і швидко, особисто для мене. Я це добре запам'ятав. І вона не викликає поганих емоцій, але я не можу згадати щось вражаюче. Бо вона, по суті, вона продовжується прям, знаєш, вона продовжується прям з того моменту, де закінчиться друга частина. Тобто не з того періоду, а з моменту. Буквально кат-сцена, яка обриває другу частину, починає Brotherhood. Що вообще дивно, і я не впевнений, чи існує ще одна гра, яка так робить. Тобто, мені здається...
Звучить як DLC.
Та, але мені здається, навіть доповнення, всі доповнення, що я знаю, в Відьмаку, в Kingdom Come, в Асасінах тих самих, вони будуються, ну, типу, ти кудись йдеш, там, ну, знаєш, починаєш якусь нову окрему історію. А тут гра починається в точці, закінчиться попередньо, прям то ж саме. І це вражає дотепер. І, ну, настільки відверто факту того, що це відрізаний шматок від Assassin's Creed 2, ну, напевно, і не треба шукати. Я, ну, без приколу, вона прям починається з тої сцени, де закінчується друга.
Може, були якісь технічні обмеження, бо це виходило на старій консолі, тобто на PlayStation 3, наприклад, може там вони не змогли втулити весь обсяг інформації в одну гру і, типу, такий, давайте зробимо з неї дві.
Це технічне обмеження, бажання більше денег. Ось яке технічне обмеження.
Непогане обмеження. А хто б ні взагалі? А ти там згадував про яблуко Едему. Що це таке? Це якийсь артефакт? Що воно таке? Розкажи, будь ласка.
Це основний ключовий артефакт, навколо якого будується, власне, лор, і це просто штука, яку створили Ісу, тобто наші пращури, і вона допомагає контролювати людей. А ми, люди, ми нащадки Ісу з слабкішими цими можливостями.
Це якась магія?
Та насправді, дивлячись, на яку ми серію орієнтуємось, якщо не на міфічну частину, то там чиста наука. Типу, генна інженерія, біологія і, ну, типу, наука дуже прогресивна, тому що те покоління, ну, тобто Ісу, вони були до нас на планеті, до великого винищення. І їх технології для нас, по суті, як магії, вони для нас як боги. Але вони розвивались, ну, як і ми, і просто дійшли до цього в певний момент, до всіх цих речей. І, ну, це просто технічний прогрес, який в них більш вдалий і серйозніший, ніж у нас, але без якихось чуд.
Зрозумів. А оця концепція, типу, перших людей, які були до нас, які там вимерли чи щось з ними сталося, це тільки в цій частині, чи загалом це у всій серії Assassin's Creed?
Ця концепція залишається зі всією серією. Єдина різниця тільки в тому, наскільки грамотно і толково її подають. Тому що в останніх частинах це десь на задворках, це фоном, і вони використовують це, щоб виправдати додавання туди богів і всякої міфології. А раніше це було базисом. Тобто там, ба більше того, Мінерва, здається, одна з Ісу, одна з цих богинь буквально спілкується з нашим героєм, бо вона залишила йому послання. Тобто вони були настільки прогресивні, що вони якби знали, що світ чекає кінець, і вони намагались це змінити, і тому залишили послання майбутнім поколінням. А далі я не беруся. Тобто я і не те, що оригінальний лор прям детально пам'ятаю, тому що ігри вийшли давно, і розуміючи, що Ubisoft поховала цей лор, я його не сильно то й вивчаю, ну бо який сенс, він не актуальний вже. Але лор там був глибокий.
Враховуючи, що ця частина входить в Ezio Collection і її можна пограти на сучасних консолях, ну і на ПК, звісно. Ти б радив пограти, чи воно вже дійсно застаріло і не має ніякого сенсу?
Так, дивись. Взагалі радив би. Особливо радив би грати і читати всі записки і проходити додаткове завдання, якщо ми говоримо саме про трилогію Еціо, бо там буде і місії з Альтаїром, там буде місії про його кохання, там буде відос і символи, які розкривають нам історію Адама і Єви, і там є додатково багато історичних матеріалів і візуальних, які прям доповнюють цю історію. Тож, ну, я дійсно радив би.
Добренько, а ви пишіть тоді в коментарях, чи грали ви в цю частину і, можливо, в вашому беклозі є взагалі ідея пройти всіх асасинів. Також пишіть в коментарях, як вам оця серія відео про Assassin's Creed. Ми плануємо її продовжити і зробити про всі частини. Тож, не забувайте ставити вподобайки, підписуватись на спонсорку і всім вам гарного вечора.